Застрелили серед білого дня. В центрі Одеси на проспекті Українських героїв застрелили активіста Дем'яна Ганула. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. За даними поліції, близько десятої години надійшло повідомлення про те, що невідомий чоловік вистрілив у перехожого в Приморському районі міста. Там зазначили, що згодом стрілець з місця злочину втік. У мережі починають ширити ймовірні фото нападника, зафіксованого на камеру спостереження. Наразі правоохоронці встановлюють обставини вбивства, а також вживаються заходи щодо затримання вбивці. Очільник Ем Ве Ес Ігор Клименко заявив, що бере розслідування вбивства Дем'яна Ганула під особистий контроль. Під час засідання Верховної Ради міністр оголосив, що центральний апарат Нацполіції сформував слідчо-оперативну групу з кращих працівників, які вже виїхали до Одеси. Варто додати, що раніше одеський активіст Дем'ян Ганул просив Ес Бе У про захист. У своєму телеграм він писав, що побоюється замаху на себе або своїх близьких. За словами активіста, після останніх акцій із захисту честі військових він почав отримувати погрози. Ба більше заявляв, що російські ресурси злили в мережу особисту інформацію про його рідних і призначили за напад на нього нагороду до десяти тисяч доларів.
Я впродовж свого свідомого життя відстоюю українську державу, займаюся волонтерською діяльністю, захищаю мову, відстоюю честь і гідність українських військових. Зараз я потребую допомоги держави. Я хочу мати змогу захистити себе і своїх рідних, написав активіст.
До слова, це не єдина спроба нападу на активіста. У травні дві тисячі двадцять третього року, як встановили згодом, військові побили його до струсу мозку з усіма витікаючими наслідками. За словами волонтера, вони покликали його на зустріч у кафе, а потім напали, тому що він, мовляв, не купляв їм автомобілі. Один із трьох нападників знімав все на телефон. Ганул тоді був упевнений, це для того, щоб звітувати перед замовниками. Ще одна спроба нападу була раніше у дві тисячі двадцятому році. Тоді невідомі обстріляли автомобіль, в якому він перебував. Сам активіст тоді сказав, що йому дивом вдалося вціліти. Додамо, що Дем'ян Ганул – тридцятиоднорічний український громадський діяч, волонтер, блогер, зоо- та екозахисник. Відомий своєю проукраїнською позицією, відстоюванням української мови та ідентичності. Також Ганул неодноразово був гостем інформаційних стрімів на телеканалі ен те а.
Під час війни будь-які реформи, тим більше мовна реформа, я її так називаю, тому що ми зараз саме повертаємо своє, повертаємо українську мову в Україну, яку знищували десятками років росіяни, нав'язували нам свою мову, говорили, що там русский язык, язык успішних людей і так далі. От в Одесі така тенденція дуже популярна. Хочеш там мати бізнес, хочеш бути багатим, хочеш мати хорошу машину та гарну дівчину, ти маєш спілкуватися російською.
І це починалося одразу, як тільки людина приходила до університету. І зараз цієї історії немає, і це дуже чудово, тому що ми зараз дійсно будуємо національну українську державу.
Це вже не перше вбивство громадського діяча за його позицію. Нагадаємо, увечері дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року невідомий вистрілив у Ірину Фаріон неподалік її дому і втік із місця події. За кілька годин у лікарні повідомили, що попри зусилля медиків врятувати її не вдалося. Наразі у Шевченківському суді Львова тривають слухання у справі вбивства мовознавиці, під час яких продовжують вивчати відеоматеріали із місця події. В'ячеславу Зінченку, якого обвинувачують в умисному вбивстві з мотивів національної нетерпимості, а також у незаконному поводженні зі зброєю, загрожує довічне ув'язнення. Софія Фенко, телеканал ен те а.